Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Після карколомної атаки попередньої ночі Росія не встигла оговтатися, як українські сили завдали нового удару. Цього разу операція була завершальною фазою. Остаточне добивання уцілілих цілей. У небі знову з'явилися сотні дронів і ракети за таємної української програми «Карпати». Масштаби, точність ударів довели: Україна більше не лише захищається, вона знищує стратегічну основу військової авіації Росії. В Курську пролунало щонайменше 5 вибухів. Робота російського ППО обернулася катастрофою для місцевого населення. Уламки ракет падали на приватний сектор, загорілися будинки, пошкоджено кілька багатоповерхівок. Жителі в паніці тікали з районів, де горіли склади і техніка. У Липецьку та області вибухи досягли Навколицького Новолипецького металургійного комбінату. Це підприємство мало стратегічне значення, виробляючи сталі комплектуючі для військово-промислового комплексу. У результаті атаки частина цехів згоріла, лінії виробництва зупинилися, кілька тисяч робітників були терміново евакуйовані. Російська промисловість отримала удар, наслідки якого відчуватиме ще роками. У Воронежі метою став військовий аеродром Борисоглібська. Там базувалися літаки, які використовували для тренувань і підготовки екіпажів дальньої авіації. Щонайменше три вибухи вивели з ладу смугу та ангари з паливом. Місцеве командування фактично втратило контроль над об'єктом. У Ярославлі вибухи пролунали в районі Брагіно. Зник мобільний зв'язок, почалися перебої з інтернетом, що свідчило про ураження систем зв'язку. Місто занурилося у хаос, жителі не могли додзвонитися до рідних. Паніка посилювалася. У Рязані удари були наймасованішими. Від 8 до 10 вибухів зафіксовано у різних районах міста. Частина з них вийшла на військові склади, інші на інфраструктуру, пов'язану з авіаційною базою. Але головний удар було завдано по стратегічних аеродромах, де базувалася бомбардувальна авіація Росії. Це був фінальний етап операції, остаточне знищення. В Енгельсі 2, Саратовська область, було виведено з ладу щонайменше 5 літаків Ту-95. Пожежа тривала кілька годин, детонували боєприпаси, аеродром закрито. На Олені в Мурманській області три стратегічні бомбардувальники Ту-95, Ту-160, які були сховані в ангарах, знищили дрони камікадзе. Відео вибухів поширилися серед місцевих жителів попри суворий контроль ФСБ. У Дягілєво, Рязанська область, детонували паливні резервуари. Вогонь охопив усю інфраструктуру. Аеродром повністю закрито на невизначений термін. Це означало втрату ще одного критичного вузла для російської дальньої авіації. Найбільш болісним для росіян стало те, що на багатьох військових об'єктах перебували родини офіцерів та особового складу. Російське командування роками розміщувало цивільні поруч із військовими об'єктами, що суперечить навіть власному законодавству, не кажучи вже про міжнародні норми. Внаслідок ударів загинули не лише військові, але й їхні рідні. Це викликало хвилю обурення серед особового складу, який тепер бачить у власному керівництві не захисників, а катів. Російська пропаганда намагалася замовчати масштаби катастрофи, але в соцмережах ширилися кадри палаючих аеродромів, багатоповерхівок в Курську, полум'я на ЛМК.
Пропагандисти говорили про успішну роботу ППО, але люди бачили інше: хаос, втрати і повну безпорадність держави. Операція з використанням нових дронів і ракет програми «Карпати» стала знаковим моментом у війні. Україна завдала стратегічних ударів по об'єктах, які Кремль вважав недоторканними, виведення з ладу стратегічних бомбардувальників, ураження металургійних гігантів і знищення складів з паливом, з боєприпасами різко знижує здатність Росії продовжувати війну. Політичний ефект не менш важливий. Всередині армії зростає невдоволення. Офіцери усвідомлюють, що їхні родини поставлені під удар через недбалість керівництва. Населення великих міст бачить безпорадність влади перед масовими атаками. Для світу це доказ: Україна здатна не лише оборонятися, але й системно вражати стратегічні центри ворога. Для Кремля сигнал про неминучу втрату контролю, що підштовхує його до еліти внутрішніх конфліктів і пошуку виходу із війни. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.